Мешканці села Ямпіль і гадки не мали, що їхня молода сусідка Ольга веде подвійне життя. Їй усього двадцять один рік і на людях це відповідальна дружина та матір двох дітей. А в інтернеті рокова жінка, яка зваблює чоловіків.
Для мене то дивно, де чоловік дивився, де, ну але діти таким займатися то вже дуже треба низько падати, не знаю.
Усе просто. Чоловік Ольги знав про її залицяння до незнайомців. Більше того, разом із своїм швагром підтримував свою дружину. Виявляється, сім'я організувала власну банду.
Усе відбувалося за продуманою схемою. Жінка знайомилася із жертвами у соціальних мережах. Призначала зустріч, а на саме побачення вже приходили її чоловік та брат.
Зловмисники грабували довірливих людей, залишали їх буквально босими та без копійки грошей. Поки що заявник лише один – це двадцятирічний львів'янин. У нього відібрали мобільний телефон і п'ятсот гривень, на додачу забрали куртку і взуття. Тож до поліцейських чоловіку довелося йти босоніж кілька кілометрів.
Вони зняли з нього кросівки, і він, ну, не знаю, правда, скільки він прийшов. Так, він прийшов до поста ГАІ, Жовківського поста ГАІ, і там вже працівники патрульної поліції перетелефонували Пустомитівське відділення поліції, і на місце події виїхала слідчо-оперативна група.
Своїх жертв Ольга запевняла, що її благовірний служить в АТО і вона вже не може без чоловічої ласки. Тривалих стосунків не пропонувала, лише одноразове побачення. Скільки саме чоловіків клюнули на таку наживку, невідомо, але спокусницю тепер обходить стороною все село.
Та страшно, звичайно, що страшно. І ми маємо дітей, шоковані ми дуже. І, ну, вони обіцяли, що вони ніби сусіди жалілися і казали, що вони з'їдуть.
Сама Ольга спілкуватися з журналістами не захотіла. Ловили зловмисників на живця. На чергове побачення з Ольгою прийшов поліцейський, але не один. На допиті затримані родичі розповіли власну версію про напади.
Вони пояснювали це чужі, скажімо так, чоловіки не знайомилися з жінками, ну, з одруженими жінками, щоб їм не приходило таке взагалі в голову.
Психологи стверджують, на гачок спокусниць в інтернеті потрапляють чоловіки, які не люблять зобов'язань або не впевнені у собі. Найчастіше такі побачення в реальному житті закінчуються криміналом. Аби захистити себе від зловмисників, фахівці радять.
Розтягнути цей контакт в часі, більше довідатись про особу, правда ж? Друге, домовлятися справді про ті форми, навіть якщо йдеться про побачення, навіть якщо йдеться про якісь наміри десь зустрічатися, щоб це було в публічних місцях, щоб це було в безпечних місцях.
Зараз чоловік Ольги під вартою, а її брат під домашнім арештом. Якщо провину чоловіків доведуть, їм загрожує до шести років позбавлення волі. Долю ж рокової жінки вирішує суд.